Європейці назвали дату, коли до України відправлять перші F-16. У Кремлі вже почалася істерика. Навіщо Росія проводить ядерні навчання поблизу наших кордонів? Унікальні снаряди від Німеччини та чому окупанти більше не користуються Кримським мостом? Невже це кінець? Вітаю, мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам актуальні новини на цю хвилину. Навчання Росії із застосуванням тактичної ядерної зброї – це черговий ядерний шантаж, який зараз не переростає в щось більше, ніж просто розмови. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Такої ж думки притримуються і аналітики Інституту вивчення війни. Риторика Кремля – ніщо інше, як спроба змусити західних лідерів обмежити військову підтримку України, а також домогтися заборони на використання західного озброєння для ударів по військовим об'єктам на території РФ. Нідерланди планують передати Україні перші винищувачі F-16 не раніше осені. Про це розповіла міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. За її словами, союзники дотримуються плану, до якого входить навчання українських пілотів, підготовка обслуговуючого персоналу і передача самих літаків. Як відомо, до коаліції F-16 увійшли Бельгія, Данія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Сполучене Королівство і Швеція. Союзники пообіцяли підготувати українських авіаторів до роботи із винищувачами. Нідерланди мають передати українській армії 24 літаки, а Данія – 19. У Норвегії також пообіцяли поставити Україні оновлені F-16. В Кремлі цей винищувач оцінюють як реальну загрозу, адже напередодні там заявили, Росія сприйматиме появу в Україні літаків F-16 як появу носіїв ядерної зброї, незалежно від їхньої модифікації. Таємна зброя від Німеччини. Оборонний концерн Rheinmetall розробив нові артилерійські снаряди і вже готовий передати їх Україні для випробувань безпосередньо на фронті. Що це за зброя, розібрались наші журналісти у сюжеті.
Німеччина планує передати Україні нові експериментальні снаряди.
Если мы говорим о экспериментальных артиллерийских снарядах Rheinmetall, то понятно, что их технические характеристики пока еще засекречены.
Заявлені далекобійні снаряди будуть передавати протягом всього року.
То есть мы можем получить чуть ли не до 100 километров возможность попадания.
В чому особливість цих боєприпасів, сьогодні розповімо.
Німецький оборонний концерн Rheinmetall має намір доставити Україні сотні тисяч артилерійських боєприпасів.
Ну, на самом деле, если мы говорим о экспериментальных артиллерийских снарядах Rheinmetall, то понятно, что их технические характеристики пока еще засекречены. То есть на то это экспериментальные модели. Но, тем не менее, они должны гораздо улучшить возможности артиллерии западного образца. Но очевидно, что эти снаряды будут на 155 миллиметров, и как минимум они должны будут достигать на несколько десятков километров далее, нежели сейчас позволяет работать ну, соответствующая система.
Ці снаряди зможуть досягати цілей на відстані 100 кілометрів.
То есть мы можем получить чуть ли не до 100 километров возможность попадания. Не думаю, что 100 километров это будет реалистично, но тем не менее протестировать целиком возможно. Я думаю, что там за 70 километров это вполне будет реально.
Голова правління Rheinmetall Армін Паппергер підкреслив, що артилерія відіграє ключову роль у зміні ходу бойових дій. І в цьому році Rheinmetall планує забезпечити українську армію значною кількістю артилерійських снарядів.
Но опять-таки мы должны понимать, что сказанное Германией лишь подтверждает общий тренд, когда мировые производители вооружения, будь то немецкие, будь то французские, будь то американские производители, они дают самые последние наработки для того, чтобы протестировать в условиях реального боя те позиции, которые могут быть потенциально интересными.
Паппергер заявив, що компанія фокусується на виробництві артилерійських боєприпасів, оскільки вони можуть змінити стратегію ведення війни.
То, что мы сейчас получаем подобное вооружение, в том числе и в вопросе артиллерии, это, конечно же, позитив, но сейчас наши силы обороны нуждаются в массовой поддержке, а экспериментальное вооружение — это все равно это единичные случаи для тестирования, для проведения наладочных определенных работ.
Нові снаряди тільки зіграють нам на руку, адже вони є непрогнозовані для окупантів. Відповідно, це створить нові складнощі для російських військових.
Но, тем не менее, это, конечно же, позитивно, поскольку это дает нам, ну, я бы не сказал, как game changer, но все равно на определенных участках фронта это дает нам непрогнозируемые для врага возможности, и таким образом мы можем показать лучший результат.
До повномасштабного вторгнення Rheinmetall виробляв приблизно 70 тисяч снарядів на рік, але в цьому році компанія очікує збільшити цю кількість до 700 тисяч, а потім більше ніж до 1 мільйона снарядів.
Росія більше не використовує Кримський міст для підвезення зброї та своїх військ. Такі висновки аналітики зробили із супутникових знімків, пише видання The Independent. Так, востаннє вантажний потяг курсував переправою ще 29 лютого. Причина – окупанти бояться нових ударів ЗСУ по конструкції, тому покладаються на сухопутні маршрути через анексовані території на сході України для постачання тої ж зброї та військ на фронт. Втім, використовують цей міст зараз для забезпечення російської армії чи ні, конструкція незаконна, а незаконні забудови за українським законодавством підлягають знесенню. І саме цим найближчим часом планують зайнятися українські спецслужби. Принаймні такими новинами вже кілька тижнів майорять заголовки новинних видань. То чи впаде Кримський міст цього року? Деталі у матеріалі.
Кримський міст – останній сезон. Мережі захопила тема, коли найболючіше українські спецслужби можуть вдарити по сакральному символу росіян у Криму. 7 травня у день інавгурації Путіна чи 9-го у день, коли Росію захоплює хвиля побєдобєсія. Про те, що мосту залишилось недовго, вже не раз говорили очільники спецслужб, підкреслювали, можливість є, але поки що немає сенсу. Осінт-аналітики проаналізували повідомлення у ЗМІ та супутникові знімки за два періоди – з травня по вересень 2023 та з лютого по квітень 2024. І за їхніми даними, росіяни перестали перекидати через цей міст військову техніку. Єдиний випадок, коли вона була помічена, це у липні попереднього року. Тоді вантажні поїзди та платформи зафіксували на станції Тамань.
Там іноді проходять пасажирські потяги, іноді цистерни з нафтою, але в цілому, по суті, там зараз військової техніки на мосту немає, і він не використовується для військової логістики в тих об'ємах, як раніше.
Непридатним Кримський міст визнали з другої спроби. Вперше його підкосила вантажівка на день народження кремлівського диктатора у жовтні 2022-го. А вже 17 липня 2023-го доклались два безпілотні катери «Сі Бейбі». Кадри цієї тріумфальної спецоперації Служби безпеки увійшли у документальний фільм СБУ «Спецоперації перемоги».
Правее, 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 правее чуть-чуть. Тихо, тихо, сам тихо, тихо, все отлично. Есть!
Вже не секрети про це навіть публікували розслідування іноземні ЗМІ, що росіяни активно використовують для перекидання зброї залізницю, що проклали повз окуповані Маріуполь та Бердянськ. Тож падіння Керченського мосту – це швидше символічна операція. Зруйнують чи ні, поки що спецпризначенці знищують реальні кораблі. І ось останнє відео – це знищення дроном «Магура» швидкісного катера росіян у бухті Уська, західніше берегів Криму.
Впала прямо на сцені. Українська співачка Альона Альона спіткнулася під час репетиції виступу для міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення». На щастя, із реперкою все в порядку. Втім, через її падіння Україна просіла на одну сходинку у рейтинговій таблиці по прогнозам букмекерів. Наразі у списку лідирують Хорватія, Швейцарія та Італія. Це були головні новини станом на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Зустрінемось о 12:00.